Купили шістдесят каштанів по тисячі п'ятсот і двадцять ялинок. Ялинка на сорок відсотків дешевше. Знайдіть середню вартість одного дерева. Перше. Ми знаходимо вартість однієї ялинки. Якщо вона на сорок відсотків дешевше, значить коштує шістдесят відсотків. Від тисячі п'ятисот нам треба знайти шістдесят відсотків. Склали пропорцію. Х дорівнює тисяча п'ятсот множимо на шістдесят і ділимо на сто. Поскорочували нулики. сто п'ятдесят множимо на шість, це в нас буде дев'ятсот. Далі, другою дією ми знаходимо всю вартість усіх дерев. Тобто тисяча п'ятсот множимо на шістдесят плюс дев'ятсот множимо на двадцять. І ділимо все на вісімдесят дерев. шістдесят каштанів і двадцять ялинок – це буде вісімдесят. Вся сума складає сто вісім тисяч. Ділимо на вісімдесят. Поскорочували нулики. десять тисяч вісімсот поділити на вісім – це тисяча триста п'ятдесят. Середня вартість одного дерева – тисяча триста п'ятдесят.